Це, друзі, богомол. І причепився він до моєї руки, коли я збирав помідорчики. Оце він такий зелений. І зовсім він не страшний. Хай живе. Богомоли є і другого кольору, такі сірі. В залежності від середовища, де вони знаходяться. І такий мають окрас. Ось бачите, ми з ним дружимо. Ну все, я тебе <laughs> відпускаю на огірки, бо мені треба помідорчики зібрати. А взагалі-то ти ж причепився до мене в помідорах, тому відпускаю тебе в помідорах. Це ж твоє середовище. Живи тут. Все, пішов я працювати. Кожен зайнятий своєю справою. Так, Ася? Ася мене охороняє, а я зараз буду їсти пиріжечки.
Ася, ти далеко не ходи. Ті помідорчики, що я зібрав, я відніс Тетяні Михайлівні. Я ж знав, чого я їх буду туди відносити. Мене пригостили пиріжечками із сливами. Вони вже вичахли, не гарячі, так що їсти вже можна. Так, а Ася вже знайшла огірочок. Ася, ти молодець. Ти огірочок знайшла? Та я не буду забирати, не бійся. Більше не бери. Без дозволу. Добре? Зараз з'їм пиріжечки і продовжу працювати. Ася, ти також хочеш пиріжечка? На, маленький шматочок. Добре. Добре. І ще тобі. Все. Більше немає. Блюдце пусте. Порожнє. Нема нічого. Все. Нещодавно випав дощ, але земля зовсім суха. Давай. <laughs> Допомагай, Ася, мені. Допомагай. Суха, сухісінька. А портулак росте. Росте. Де він взявся? Каже, що з моря його вітром занесло. Він не так давно у нас з'явився. Так що огірочки приходиться поливати крапельним зрошуванням. Крап-крап, і тут волога. Цвітуть, вже холодно, в'яжуться погано. То через день збирав, а тепер приходиться через два.
Сьогодні вранці було десь уже 14 градусів. А передають, що буде й 12, а вдень трішки більше 20. Так, Ася, ти вже знала, де огірочки? Так, без мене, щоб не ходила. Добре? Не ходи без мене. Тож Мухтара ми й не беремо. Щоб він не поїв всі огірочки, да? Ася. Все, Ася, хорош. Йдемо працювати. Там ще нам потрібно і виноград зібрати останній. І надумав уже і помідори вирвати. І бадилля також. Вже погано спінуть. Все, Ася, все, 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 йдемо. Давай, йдемо? Ось, Ася, пішли, все. Оце ось такий залишився. Солодкий, спілий. Ася, обережно, не наступи. Ще декілька гронок і все. За малу миску взяв. Не вмістився весь. Там ще кілька залишилось. Хай ще поросте. А цей в холодильник віднесу. Буде нам на кілька десертів. А помідорчики вирішили разом з бадиллям зібрати. Вже сезон на них відійшов. Хоч дощ і невеликий пройшов, а почалася фітофтора. Щоб тут землю не заражати, виберемо усе. Зараз зберу всі, що залишилися. Ось я вже скільки зібрав. Може, трішки підспінуть. Зробимо смачний салат із бурих і зелененьких помідорчиків. Ось я вже скільки вирвав.
Оце така кучка бадилля. А з цієї сторони ще ось одна. А ви знаєте, <laughs> богомол десь полетів. Він літати вміє, бачить, що тут йому не переливки будуть, кущів не буде, помідорчиків. Мабуть, полетів до сусідів. У їх ще, он, бачу, ростуть. Але дуже ще посохли, ніж у нас. Я хоч трішки їх, а поливав. Та сусід бачив, то також поливав. Ну, хто зна. У нас, може, густіше посіяні були. Він садив розсаду, а в нас із насіння оце такі виросли. Метелики ще літають. Це ті, що на капусті гусеницю відкладають. Так що, друзі, я працюю, збираю останній урожай. А, у нас ще ж залишився перчик. І перчик, я вам вже його показував. Хоч і маленький, але виручає для консервації. І в борщ. Отак одну як вирвеш, так гіркенький. І цвіте. Може, ще й буде. Ще буду поливати. Хай росте. А бадилля, друзі, ми все зібрали. Ось такий відносний порядок. Залишилось завтра тільки винести оцю зелень. Ось скільки в нас вийшло помідорок. Десь, мабуть, більше відра. Так що, друзі, не залишайте на завтра те, що можете зробити сьогодні. Ось такий стан, друзі, нашого городу. Вже весь урожай, як то кажуть, в закромах. Зараз 5 година вечора. На термометрі плюс 24, а на календарі вже третя декада вересня.
А з вами, друзі, був Володимир і канал Дніпровські Пороги. Всього вам найкращого. До зустрічі. До побачення.